Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Росія готується до весняного наступу на Сумщину і Харківщину. Диктатор Путін намагається виграти час. Про це повідомив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для Le Figaro. Україна бачить підготовку до цієї операції та поділилася цими розвідданими із союзниками. Путін хотів розпочати цей наступ ще минулого року. Цьому завадила Курська операція. І до теми: за 7,5 місяців Курської операції Росія втратила понад 55 тисяч окупантів. Про це повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. З них безповоротні більш ніж 22 тисячі, санітарні майже 32 тисячі загарбників. Полонені понад 940 окупантів. Головком ЗСУ повідомив, що працював на Сумщині, оскільки ворог намагається витіснити та перевести бойові дії на територію України. Сирський ухвалив рішення про поповнення боєприпасів, дронів та переміщення резервів. Внаслідок удару Сил оборони України по аеродрому повітряно-космічних сил Росії «Енгельс-2» 20 березня ворог втратив 96 крилатих ракет повітряного базування. Про це повідомило у нашому генштабі. Ці засоби ураження були розраховані для завдання трьох ракетних ударів упродовж березня-квітня цього року. Крім того, удари по місцях зберігання авіаційного пального призвели до знищення значних його запасів, що негативно впливає на можливість російського агресора забезпечувати бойові дії.
Політика.
У Парижі провели зустріч коаліція охочих. За підсумками саміту французька та британська делегації вирушать в Україну. Іноземні місії працюватимуть над посиленням української армії. Про це під час прес-конференції заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він також заявив, що робота над потенційним виряджанням так званих сил стримування в Україну триває. Участь можуть взяти декілька країн. Лідером буде Велика Британія. Вони можуть охоплювати морський, повітряний та наземний простір в межах безпеки. Ці війська мали б розмістити у стратегічних місцях в Україні. Можливим варіантом є розгортання вздовж Дніпра, подалі від лінії фронту. Ці війська мають діяти як інструмент стримування після укладення мирної угоди між Росією та Україною. Окрім того, міністри закордонних справ країн коаліції охочих мають 3 тижні, щоб підготувати пропозиції щодо моніторингу дотримання режиму припинення вогню в Україні. Франція надасть Україні пакет допомоги на суму 2 мільярди євро. Про це повідомив Еммануель Макрон. До пакета увійшли протитанкові ракети, засоби ППО, ракети для винищувачів «Міраж», ракети наземного захисту «Містрал», а також бронемашини. Водночас французький лідер заявив, що європейські миротворці не перебуватимуть на лінії фронту та не воюватимуть з Росією.
Економіка.
Україна і Сполучені Штати Америки опрацьовують новий варіант угоди про корисні копалини. Про це Суспільному повідомили джерела в українській переговорній делегації.
За їхніми словами, наші фахівці наразі ведуть роботи над запропонованим американською стороною новим проєктом угоди про надра. Президент Зеленський заявив, що кінцевої версії угоди щодо корисних копалин ще немає, умови постійно змінюють. Нагадаю, раніше нардеп Ярослав Железняк отримав текст угоди зі своїх джерел та повідомив, що цей варіант, на його погляд, є невигідним для України. За його словами, угода передбачає створення органу управління фонду з 5 осіб, де троє працівників Сполучених Штатів матимуть право вето. Пропозиція поширюється і на українську нафту та газ. Внеском Сполучених Штатів у резолюції реалізації угоди вважають допомогу, надану Києву з 2022 року. Водночас про гарантії безпеки в угоді не згадують.
Кримінал.
Сьогодні стали відомі деталі втечі за кордон колишнього депутата Київської міської ради Дениса Комарницького. За даними «Української правди», до кордону підозрюваного супроводжувало прикриття у вигляді авто із табличкою 200. Сприяли співробітники поліції та колишні позаштатні працівники СБУ. Загалом у порятунку Комарницького, за даними співрозмовників «Української правди», серед правоохоронців брали участь 4 людини з посвідченням Служби безпеки України, 2 співробітники управління стратегічних розслідувань Закарпатської області та один тамтешній депутат. Спецслужбам запевнила, що люди, які мали відповідні посвідчення на момент протиправних дій, не мали відношення до СБУ. За словами джерел «Української правди», у правоохоронних органах цих людей позбавили статусу позаштатних працівників Служби безпеки за тиждень до втечі Комарницького. Двох співробітників Нацполіції, причетних до переправлення фігуранта за кордон, звільнили, їм повідомили про підозру. Працівники ДБР повідомили про підозру заступниці начальника Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та її колишньому підлеглому через побиття військовозобов'язаного чоловіка. Деталі цієї справи розповість спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова.
До ТЦК прийшов чоловік, який отримав повістку. Він мав чинне бронювання, оскільки працював на підприємстві критичної інфраструктури. Під час перебування в установі його направили до заступниці керівника. Посадовиця була незадоволена його поведінкою та почала примушувати підписати анкету військовозобов'язаного і відмовитися від бронювання. Після того, як чоловік не погодився на такі дії, вона вдарила його по голові, а потім почала душити. У кабінеті також перебував інший військовослужбовець, на той час підлеглий чиновниці, який наніс потерпілому щонайменше 3 удари кулаками в обличчя та голову. Після побиття у чоловіка відібрали телефон. Внаслідок нападу постраждалий отримав забій головного мозку, синці та садна. Він не підписав жодних документів та звернувся до ДБР.
Слідчі вивчають можливі інші випадки застосування насильства з боку працівників ТЦК. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 12 років.
Світ.
КНДР посилює військову допомогу Росії, як пише Associated Press, у січні та лютому Північна Корея направила до Росії ще 3 тисячі солдатів, а також значну кількість балістичних ракет малої дальності, самохідні гаубиці та реактивні системи залпового вогню. Додам, за оцінками Об'єднаного комітету начальників штабів Сеула, приблизно 4 тисячі військових КНДР були вбиті або поранені.
Біля берегів Єгипту під час аварії батискафа загинули російські туристи. Під водою проходила регулярна екскурсія. Генеральний консул Росії в Хургаді Віктор Варапаєв повідомив про 5 загиблих, серед них двоє неповнолітні. Його цитує російське ТАСС. Крім членів екіпажу, на борту перебували 45 туристів, які приїхали за путівками. Серед них були й діти. Більшість відпочивальників рятували, їх доправили до лікарень. Попередня причина аварії – зіткнення батискафа із рифом і подальша розгерметизація.
Тернопільщина.
У Тернополі запрацювало соціальне таксі, що надає безплатні транспортні послуги маломобільним людям. Детальніше про таку ініціативу в коментарі FM Галичина розповіла директорка Тернопільського терцентру Ірина Семенишин.
Основна мета соціального таксі полягає у забезпеченні доступності та мобільності людей, які пересуваються на кріслах колісних, ходунках, паличках. Послуга є безкоштовною та здійснюється перевезення в межах Тернопільської міської територіальної громади. Таксі перевозять поранених військовослужбовців, ветеранів війни з інвалідністю до реабілітаційних закладів, лікарень, соціальних установ та на інші важливі заходи.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 2 до 16 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 12. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.